І нехай вечір буде добрим для добрих людей. З вами ваша Олена Щербань, наша незмінна рубрика «Етнографія на піддашках». Розказую трошечки про борщик. Всім відома страва борщик. Борщики бувають по моїй класифікації. Це моя класифікація. Хочете критикуйте, хочете приймайте, як є. Значить, зимові борщики весняні, борщики літні, борщики осінні. Найбагатші, звичайно, що осінні, зимові в льосі, весняні бідні, тому що все тільки там щось трохи зеленіє, та і тоді ми кидаємо те в борщ. Ну і літні хороші борщі, вітамінні, бо багато вітамінів вже виросло. Тепер борщі є білі, жовті, помаранчеві, червоні, червоні червонісінькі від помідорів і червоні червонісінькі від буряка. Це будуть різні кольори, відтінки червоного. Не беруся зараз називати їх, не кольорознавець, на жаль. Тепер борщі бувають зелені, чорні, коричневі. Борщі бувають густі, рідкі, борщі бувають холодні, літеплі, гарячі. Борщі бувають з, на основі м'ясні, борщі бувають рибні, борщі бувають овочеві, борщі бувають грибні. Борщі бувають сирі, борщі бувають вегетаріанські, борщі бувають скоромні, пісні. Вегетаріанські – це пісні на основі овочів і овочевих жирів. Борщі бувають бідні, багаті, борщі бувають голі, жонаті, борщі бувають з квасолею щасливою долею, борщ буває перезолений. Я вам можу називати триста шістдесят п'ять різновидів борщиків, бо саме скільки я на, на їх впхнула у свою книгу, але вони всі не вмістилися. Тому бачу, що доведеться ще й другу книгу писати. десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року всіх добрих людей принагідно запрошую на фестиваль борщику горщику. І ми приготуємо вже сто різновидів борщів. Готувати борщі можете навіть ви, хто забажає. Готуватися до фестивалю рекомендую за рік. Уже можете записуватись. Уже в мене записалося тринадцять учасників на наступний рік. А потім всі забувають, а потім всі забувають, що вони пообіцяли, потім дехто згадує, потім, як цьогорічний переможець Олександр, вночі чухали свій казан, так як він розповідає, і бігли бігом, їхали на фестиваль, кажуть, дощ іде, а ми їдемо, тому що ми пообіцяли. Але вони цьогоріч переможці, з чим принагідно і вітаю. Якби людям не подобалась моя ідея з моїми борщиками, ідея моя в тому, я не придумала борщики, моя ідея в тому, що я гуртую навколо себе людей через борщ. Ви щодня борщ не готуєте, і це, на жаль. Ви ігноруєте приготування борщу щодня, а ваша прабабуся, так само, як і моя, готувала борщ на щодень. Зранку вставала о четвертій, о п'ятій з сходом сонця, розпалювала чим-небудь, якоюсь хмизину, якимось кукурузинням, бо ніхто тих дров не палив, дубових і так далі. Ні тоді, ні зараз. Це дуже велика розкіш. Якимсь сміттячком, як то кажуть, розпалила піч, поставила горщик, буряка накришила і тепер ми, і якогось зілля додала. Якщо є м'ясо, слава Богу. А переважно з борщів у нас в українців були вегетаріанські, тобто, бо християнізована наша Наша, добре, суспільство наше, давайте так, наша культура християнізована, і вона несе в собі пости. Постів двісті днів на рік, навіть трошки більше. Рахуйте, рахуйте, мене перевіряйте, ловіть, давайте дискутувати. Тепер борщі можуть бути зі щукою, з в'юнами, з карасями, з коропом, сомом. Це буде зовсім різний смак борщу. Борщі можуть бути з раками, борщі можуть бути з різними видами ягід і фруктів, там, з полуницею, з вишнею. Вінниччина, привіт, полуниця Полтавщина. Я особисто чула, бачила і смакувала, і відкрила цей борщ для нас, для опішнян. Борщі з грушами копченими, борщі з грушами сирими, з яблуками моченими, сушеними, свіжими, кислими, солодкими і так далі. Борщі можуть бути з чим завгодно, е, локальним продуктом. Іноді на фестивалях борщику-горщику, е, окрім автентичних рецептів, дівчата господині, бо чоловіки, як правило, готують стандартний борщ. До речі, Володимире, привіт! Хомутецький борщ ви так і не приготували цьогоріч, але приготуєте на десяте серпня. Я знаю, що мене почуєте і приїдете. Тепер, що тепер? Про борщі можу говорити багато. Запрошую всіх до нас їсти борщ, бо Олена Щербань сотворила музей звареного борщу, музей живого хліба, музей тканинної ляльки-мотанки, весільну хату, керамічну хату, різдвяну хату на додачу. Мене копіюють, з мене, з мене, з мене безжально плагіатять. Я така щаслива, що я попереду, що я навчителька. Моя ж професія навчителька, я ж вчитель історії і економіки. Боже, дякую. А вам, дорогі люди, дякую за те, що ви мене підтримуєте, любите. Я купаюся у вашій любові, підтримці. Не знаю навіть за що, бо я займаюся своєю сродною працею. Я займаюся тим, чим я люблю. І запрошую, залучаю вас до нас.